Готова дати денег, хай навіть всі отдать, якщо моя дитина жива була.
Оце отак от я сіла за кермо з думками про те, що я просто хочу поїхати в нікуди, скажімо. Поїхати в темноту і більше не побачити світанку.
Сказати, що стає легше, це, ну, не можна сказати. Ти просто звикаєш жити без людини, яка була для тебе всесвітом.
Я собі одна внушала, що моя дитина не загинула, що він просто десь. Ну, розумієте, він не повинен був загинути.
Я дуже швидко потрапила в лікарню. Знадобилося 2 тижні на те, щоб я взагалі прийшла до тями.
Це моя підтримка, я ж кажу, якщо б не він, не знаю, чи жила б я далі. Мене звуть Світлана, я мати загиблого воїна, це мій син Романов Вадим Миколайович. Він тільки прийшов з армії, і через рік почалася війна. Він добровільно пішов сам. Привіт, синок. Що ти тут, моя заєчка? Ой. Ну, все хорошо. Все, тебе чекаємо. 27 жовтня, оце наш був останнє з ним спілкування. Я должна була дитині перезвонити ще позже. Я думаю, він відпочиває, не буде його тривожити. А хто знав, треба було позвонити. 31 числа у нас закінчилась англійська мова. І був входящий дзвонок, це було в 10:30, де побратим сказав, що Вадима більше немає, що він загинув. Пряме влучення птура. Твоя медаль, та й медальку дали, зайка. Тільки зачем вона? Тільки навіщо? Щоб ти живий був. Всі кажуть, що його вже, ну, типа, немає, треба жити далі. Дівчина взагалі сказала, що каже, це його вибор, він сам вибрав, ніхто йому не винуватий. Ну, хочеться, щоб він оказався живим, ну, так, знаєте, попри все. Щоб здійснилося якесь чудо. І щоб, знаєте, він просто на тим побратима глянув в очі. Ну, просто обідно, знаєте, вони мене були до самого кладбища, поки його не поховали, більш ніхто не позвонив. Ніхто.
Снився він мені перед оцими виплатами, я 3 дня проплакала. У мене, от знаєте, перед цими виплатами, ну от таке якесь, знаєте, що я свою дитину предаю. Я готова дати деньги, хай навіть всі отдать, якщо моя дитина жива була. Сідаю біля фотографії, коли не справляюсь. Я розмовляю з ним, що мені дуже тяжко, що я вже не можу, правда, не можу. У мене було не дня, щоб я за дитиною не плакала. Ну, це боль така, вона ніколи не пройде, понімаєте? От мені кажеться, у матері воно буде назавжди.
Коли я почала їхати, я проїхала деякий час. Я розуміла, що я, по-перше, нічого не бачу, бо це вже було темно дуже. І я намагалась зрозуміти, чи хочу я щось бачити. І в мене було таке бажання просто дійсно, що ну, от просто в'їхати кудись. Ну, просто їхати і, скажімо, буде як буде. Ярина Геращенко. Сьогодні я жінка, яка втратила свого коханого на війні. Мій Ростислав Терещенко загинув разом зі своїм побратимом. У них снайперська пара була, і так трапилося, що арта їх викрила і накрила, скажімо так. Поховали ми його 4 січня 24-го року. Після гибелі Ростислава я от дуже часто почала сюди приходити і сідала на цю лавочку, я на ній сиджу, буває там з його фотографій. Це те місце, де я можу посидіти, трошки поплакати, якщо мені хочеться, можу посміятись, якщо мені хочеться, ну, от, всміхнутись від спогадів. Він не виходив на зв'язок. Я просто зазвичай заходила кожного дня, там дивилась, ну, коли востаннє був в мережі. Міг бути не на зв'язку, тому що, ну, виконував завдання. Тому якось я коли побачила таку там дату в останній мережі, 28 грудня, 3:32, у мене в той момент отак от прям, а це я побачила вже десь об 11, о 12 годині дня, і я зрозуміла, що щось не так. І вже 2 січня, рівно об 11 годині я прокидаюсь, дивлюсь повідомлення, і там написано про те, що Твого хлопчика вже немає. Тримайся, сонечко. Допомога іншим якраз і стала оцим моїм рятівним колом. Я навіть зараз намагаюся допомогти, підтримати інших, і я роблю це з егоїстичною метою – допомогти і собі. Я сіла в своє авто, у мене була вже на той момент істерика, тому що через комунікацію, неправильну комунікацію з суспільством, точніше, суспільством зі мною і з такими, як я, говорили про те, що от, я ще молода, от я зможу ще народити, ти ж, типу, що ти там переживаєш, або ще когось знайдеш. Я вирішила проїхатись. Мама просила мене не їхати, вона мене обіймала і просила не їхати, але я її запевнила, що це просто поїздка, я просто хочу дійсно заспокоїтись. Ну, так воно насправді і було в моїх думках. Потім, коли я почала їхати, я проїхала деякий час, я розуміла, що я, по-перше, нічого не бачу, бо це вже було темно дуже. І я намагалась зрозуміти, чи хочу я щось бачити. І в мене було таке бажання просто дійсно, що ну, от просто в'їхати кудись. Ну, просто їхати і, скажімо, буде як буде. Тоді просто подзвонила мама мені, і от я просто побачила мамусік на своєму телефоні. Я от прийшла до тями от одразу і зрозуміла, що завершити зараз свою історію – це неповага до моїх рідних, які мене підтримують. Тут є мій Ростислав. Так як він похований в Києві, то оцей меморіальний простір, він для мене є таким важливим, бо я можу сюди прийти. Я тут ще більше розумію ціну свободи, ціну життя власного.
Навмисно я не збиралася покінчувати зі своїм життям, у мене таких думок не було. Але так сталося, що несвідомо я собі так заподіяла певної шкоди. Мене звуть Марина Авотинь. Мій чоловік був військовослужбовцем. Тут, на цьому місці, ми часто тут бували, гуляли. Неподалік знаходиться кафе, в якому відбулося наше перше побачення, і ми часто туди ходили. В нього було дуже багато друзів, дуже багато знайомих. І кожен раз, як він бував вдома, то ми кудись виходили, вибиралися. Після його смерті я зрозуміла, що він би не хотів, щоб я теж сиділа замкнута, щоб я була якось на самоті. І, мабуть, це мене дуже сильно підтримувало. 16 травня вже було 10 місяців з дня втрати. І, звичайно, що за ці 10 місяців я ці фрази, ці слова про те, що та ти ще молода, та ти ще когось знайдеш, я ці фрази чую постійно. На початку, коли Андрій тільки загинув, і коли мені хтось таке сказав, то я, ладно, була, мабуть, ледь не очі видряпати за такі слова. У нас була не просто родина, у нас була дуже чудова родина, ми дуже сильно кохали один одного. І знайти таку саму людину, ти, звичайно, що вже ніколи не знайдеш. Про історію дівчат, які поки закінчують життя самогубством, я про це чула, звичайно, і знаю, і це дуже сильно болюча тема, яка часто обговорюється у нашій спільноті. Після похорон я зрозуміла, що я не витягую, що мені погано. І я звернулася до лікаря. Я пила антидепресанти, приймала заспокійливі дуже сильні і снодійне, тому що не спала. І в якийсь момент під дією цих ліків я просто перестала, в якийсь момент перестала їсти. Я дійсно не усвідомлювала, що роблю, що дійсно я сама собі шкоди завдавала. Я дуже швидко потрапила в лікарню.
Знадобилося 2 тижні на те, щоб я взагалі прийшла до тями. Син дуже сильно подорослішав за цей час. І дійсно він мене витягав, мабуть, не більше, ніж усі інші. Саме в ньому я знайшла і підтримку, і опору, і якийсь сенс.
Переживання горя, переживання втрати, воно для кожного індивідуальне. Є випадки, коли людина, яка переживає горе, може мати якісь суїцидальні думки, да, якщо це там було сенсом життя, да, або поки що така у людини є неспроможність побачити ще точки опору, ресурси, да, і там сенсу жити далі. І дійсно реакції суспільства теж впливають на емоційний стан людини, яка проживає горе, бо цими фразами, да, чи все буде добре, або там час лікує, да, або там ти ще встигнеш, ти ще зможеш, або там які твої роки. Да? Тобто це призводить до такого знецінення, і людина дійсно може піти в таку глибоку депресію, да, з якої буде дуже важко вийти, і, звичайно, там можуть з'явитися суїцидальні думки. А головне, що треба робити, це якщо до тебе звертається по допомогу людина, яка переживає втрату, це надавати її. Якщо йде розмова, да, про втрату, то вислухати людину. І, звичайно, не применшувати горя людини. Та все буде добре, ти ще молода, там, народиш і так далі. Це знецінює біль людини, яка проживає. Тому найкращий варіант – це уникати таких фраз.